Ще 200 окупантів ліквідували українські військові за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила близько 45 тисяч 400 своїх солдатів. У неділю наші армійці знищили ще 7 ворожих танків, 6 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи та 4 ППО противника. Не дорахується ворог ще одного гелікоптера, 9 безпілотників та 4 крилаті ракети. Найбільших втрат окупанти зазнали на Донецькому напрямку. Із градів та артилерії вночі росіяни обстріляли Нікополь. Четверо людей поранені. У місті пошкоджено майже півсотні будинків, дитячий садок, магазини, аптеки та автовокзал. Виведена із ладу лінія електропередач. Без світла залишилися до 2000 людей. По Синельниківському району окупанти поцілили ракетами, зруйнували сільгосппідприємство, школу та будинок культури. У Криворізькому районі ворог обстріляв Зеленодольську громаду.
Ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади, без руйнувань, без постраждалих. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав.
Ще одна школа стала ціллю росіян на Донеччині. Близько 4-ї ранку окупанти вдарили по навчальному закладу в Костянтинівці. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Будівля серйозно пошкоджена, ніхто не постраждав. Крім того, вночі ворог вдарив по Торецьку. Минулося без жертв, але в місті є пошкоджені будинки. Росіяни напередодні завдали 7 ракетних ударів по Луганщині. Про це повідомив начальник області Сергій Гайдай. Крім того, ворог 11 разів обстрілював позиції наших військових зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. 5 разів намагався наступати танками. Тероризують окупанти і мирних людей, зокрема б'ють по об'єктах інфраструктури. Критична ситуація на окупованих територіях. Із шахти у Довжанську мобілізували 430 працівників, а дітей росіяни почали готувати до війни. Зокрема, створили воєнно-патріотичний рух «Молода гвардія», куди зарахували 30 дошкільнят. Вдаються загарбники і до викрадення дітей. Умова повернення дитини – мобілізація. І знову під ворожим вогнем Сумщина. Як повідомила обласна влада, напередодні ворожий безпілотник скинув вибуховий пристрій на територію Великописарівської громади. По Хотінській громаді ворог бив із мінометів та великокаліберних кулеметів. З мінометів та ствольної артилерії росіяни обстрілювали Білопільську громаду, попередньо без втрат та руйнувань. Російські війська влучили на територію підприємства у Миколаєві. Окупанти відкрили вогонь по місту близько 3-ї ночі. Внаслідок обстрілу загорілося також кафе. Ніхто не постраждав. Наслідки руйнувань уточнюються. Напередодні ввечері постраждало місто Баштанка. Там пошкоджено біля 10 будинків. Одна дитина отримала легке поранення. У селі Широке противник влучив у вже зруйнований ЦНАП та житлові будинки.
Росія збільшила корабельне угрупування в Чорному морі. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». На поготові ворог тримає 5 ракетоносіїв із сумарним залпом до 30 калібрів.
Корабельне угрупування в Чорному морі нарощує свою присутність до загальної кількості у 14 одиниць, які тримаються на розрахунково безпечній відстані за мисом Тарханкут. При цьому на поготові 5 носіїв ракет типу «Калібр» із загальною кількістю понад 30 та 1 ВДК.
Одна людина поранена внаслідок обстрілів росіянами Харкова. Про це повідомила обласна влада. Напередодні ввечері ворог із РСЗВ обстріляв Київський район міста. Пошкоджені приватні будинки. По цьому ж району ворог бив і вночі, завдав двох ракетних ударів. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, попередньо без втрат. Обстріли окупанти здійснювали і в Лозівській, Харківській, Богодухівській та Ізюмських районах. У Золочеві поранення отримала 83-річна жінка. Збройні сили України відбили наступ противника на Слов'янському, Авдіївському та Запорізькому напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Водночас окупанти мають частковий успіх у районі села Благодатне на Миколаївщині. Противник і надалі зосереджує зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, а також утриманні захоплених районів південних регіонів.
На Слов'янському напрямку противник продовжив вогневий вплив біля Дібрівного, Мазанівки та Долини. Намагався вести наступ у напрямках Довгеньке-Дібрівне, Бражківка, Новодмитрівка. Успіху не мав, відійшов. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Роздолівки, Григорівки, Верхньокам'янського, Дронівки та Серебрянки. Ворог намагається вести наступ у напрямку Спірне-Веселе. Бойові дії тривають.
Якщо окупанти проведуть так званий суд над українськими військовими в Маріуполі, будь-які переговори з Москвою стануть неможливими. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна попередила міжнародних партнерів про ймовірні загрози та провокації з боку окупантів на День Незалежності. Нагадаю, що за даними нашої розвідки, росіяни можуть влаштувати показове судилище над полоненими захисниками Азовсталі.
Якщо це мерзенне судилище відбудеться, якщо наших людей порушення усіх домовленостей, усіх міжнародних правил заведуть в ці декорації, буде знущання, це буде тією лінією, за яку будь-які переговори неможливі. Росія сама себе відріже від переговорів. Не буде більше розмов, нашою державою все сказано.
Коригували удари на Східному фронті. СБУ викрила двох інформаторів ворога, які передавали окупантам розвіддані про позиції «Хаймарс». Зловмисники розвідували точні координати місць дислокації особового складу і техніки Збройних сил України та збирали інформацію про місцеві об'єкти критичної інфраструктури. Одержані дані коригувальники передавали через одного з посадовців так званої народної міліції ДНР, надаючи йому фото з позначками об'єктів на електронних картах.
Зловмисники розвідували та передавали окупантам точні координати місць дислокації особового складу і техніки ЗСУ, у тому числі бойових позицій реактивних артилерійських систем «Хаймарс». Крім того, вони збирали інформацію про геолокацію та функціонування місцевих об'єктів критичної інфраструктури. Встановлено, що за їхньою наводкою агресори здійснили обстріл по водозабірній системі у місті Селидове.
В окупованому Донецьку вибухнув склад боєприпасів росіян. Про це повідомляє мілітарний портал із посиланням на місцевих очевидців. Детонація у Пролетарському районі міста почалася близько 4-ї ранку. Тамтешні жителі у соцмережах публікують відео та фото із місця події. Склад забезпечував боєприпасами угрупування окупантів на Донеччині. Станом на тепер снаряди досі детонують. Попри суттєву перевагу в техніці, Україна контролює небо. Ворожа авіація не заходить у зону дії протиповітряної оборони України вже кілька місяців. Окупанти використовують авіацію лише на передовій, де тривають інтенсивні бойові зіткнення. Утім, наші літаки нині теж активно працюють, завдають ударів по військах, техніці, а також по тилових пунктах управління і складах боєприпасів.
З початку масованого вторгнення українські пілоти псують плани росіян, змушують ворога робити помилки одну за одною, одну за одною. От як окупанти самі збили свій Су-35.
Это что, кого? Наших сбили?
У перші дні повномасштабної війни окупанти планували взяти під контроль основні аеродроми України – Бориспіль, Гостомель, Жуляни. Росіяни планували зосередити там авіацію, протиповітряну оборону, техніку, десант. Це мав бути плацдарм для наступу на Київ. Але повітряні сили України показали ворогу, хто тут господар.
Вони втрачали літаки в повітрі, як ударної, так і винищувальної авіації, які здійснювали прикриття авіація, так і протиповітряна оборона на тому напрямку зробили все для того, щоб захлинувся ця атака із наступальні дії ворога з півночі, вони завершилися.
Олександр Мостовий заступив на чергування 23 лютого. Пригадує, спочатку в небі побачив спалахи зі сторони Курська, а вже через лічені хвилини росіяни вдарили по аеродрому. Треба рятувати техніку, попри загрози власному життю. Пілоти діяли рішуче.
Було попередження, що, можливо, пошкоджена злітно-посадкова смуга.
Злітаючи, впевненості про те, що вона ціла і що зліт буде завершений безпечно, впевненості не було. Але рішення було прийнято, вімкнув фару. Зліт виконаний. Ми вивели 100% авіаційної техніки на оперативні аеродроми.
Нестандартне мислення, фантастичні та віртуозні трюки в небі доводять майстерність українських пілотів. А ось як наш військовик за штурвалом Міг-29 ефектно нищить росіян. Не допомагають окупантам і їхні розхвалені ударні розвідувальні гелікоптери Ка-52. Вони теж у полі зору української протиповітряної оборони. Щоб остаточно отримати перевагу в небі, нашим захисникам необхідна західна зброя, серед яких літаки F-15 та F-16, протиракетні комплекси. Здатність вчитись новому озброєнню в рекордно короткі строки українці вже довели.
Ми продовжуємо захищати українське небо від окупантів. Українські зенітно-ракетні війська уже збили чимало російських літаків, вертольотів, безпілотних літальних апаратів та крилатих ракет. У ворога їх дуже багато. Окупаційні війська уже розгорнули на тимчасово окупованих територіях України чимало сучасних засобів протиповітряної оборони.
Як вся Україна, пілоти мріють якомога швидше очистити нашу землю і наше небо від російських терористів.
Зараз мрія одна – мир після перемоги.
Тетяна Сенько, телеканал «Прямий».